Не просто як розпізнати, а ми працюємо з тим, чому ви взагалі потрапляєте до таких чоловіків. Тому що проблема не в них. Ніщейоб тисячу гривень він коштує, ніщейоб просто существує. Проблема у ваших внутрішніх установках, да? Мені можна менше. Проходжу курс Антоні Щеброт. Леся, поздравляю. Я не варта вкладень. Курс — це перепрошивка, да. Курс просто очі відкриває. Тому що на курсі ви, Антоні Щеброт, отримаєте розуміння своїх фінансових блоків, чіткі критерії до чоловіка, які повинні бути, який вкладається, да? Вміння відсікати цих ніщерів на старті. На старті нахуй. І головне, стан жінки, в яку хочеться вкладатися. Да? І це ж насправді не про жадібність. Це про вашу гідність. Це про вашу гідність.